Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про аркадний торговий автомат від Sega по Sonicу. Буде цікаво. SegaSonic Popcorn Shop – це аркадний торговий автомат, випущений у 1993 році виключно в Японії. Апаратне забезпечення торгового автомата було схоже на те, що було в Sega Mega Drive. Це поєднання попкорн-машини та міні-гри. Торговий автомат видавав попкорн з однією з трьох ароматизованих начинок – маслом, сіллю або чилі. Як працював цей автомат? На маленькому екрані торгового автомату відображалася міні-гра, у якій головні ролі грають Sonic та Тейлз, які допомагають готувати попкорн, а доктор Роботнік намагається зіпсувати подію. Хоча назва була в нього Егман в Японії. Під час міні-гри в мікрохвильовій шафі готується попкорн. Щоб зіграти в міні-гру на торговому автоматі, гравець вставляв монету та обирав один із трьох смаків попкорну за допомогою кнопок масло, сіль або чилі. У грі було два сегменти, на які гравець міг впливати, переміщаючи зелену рукоятку на торговому автоматі. У першому сегменті Тейлз ставив попкорн на конвеєр, який запускав Sonic, змушуючи його рухатись праворуч. Тоді з'являвся доктор Егман і змінював напрям руху доріжки. Тож Sonic хапав попкорн, біг по біговій доріжці, а Егман гнався за ним, щоб намагатися вдарити по ньому. Гравець міг повертати зелену рукоятку, щоб Sonic біг швидше, уникаючи лиходія. Якщо Sonic наближався до доктора Егмана занадто близько, він стрибав вперед, щоб ухилитися від удару. У другому сегменті Sonic біжить по біговій доріжці до палаючої плити, у яку він додає попкорн. Тепер гравець повинен повернути зелену рукоятку, щоб допомогти нагріти попкорн. Згодом попкорн вистрибував з печі, дозволяючи Егману хапати по одному попкорну й їсти його. Однак справжній попкорн видавався незалежно від того, поверталась рукоятка чи ні. Гра закінчувалась, коли попкорн готовий. Після цього Тейлз давав гравцеві паперовий стаканчик зі зображенням Sonicа та Тейлза. Попкорн відправлявся в люк відсік торгового автомату, де можна було отримати справжній попкорн. Потім Sonic повідомляв користувача, що попкорн гарячий і що потрібно почекати, щоб попкорн охолонув, оскільки він щойно вийшов з духовки, і що користувач може повернутися знову в будь-який час за новим попкорном. Якщо в будь-який момент виникне технічна проблема, машина зроблена так, що відображала екран помилку, на якому зображено доктора Егмана, який переслідує Тейлза з молотком. В цей момент на екрані фабрика вибухала та спотворювалась. На екрані блимало повідомлення: "Будь ласка, запитайте про допомогу". Sonic вбігає в кадр, кажучи гравцеві викликати продавця. Перш ніж кинутись в перегони за Егманом, ця анімація повторювалась, доки проблему не було усунено. Пізніше на цей автомат було відсилання в грі Sonic Mania. Також про цей автомат було згадано в спеціальній енциклопедії по Sonicу. Якщо вам було цікаво дізнатись про таку річ, можете поставити вподобайку та підписатись на мій YouTube канал. Дякую за увагу.